Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається "Літачки". Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Пилюк Вітрогон був маленьким літаком-кукурудзяником. Але в нього була велика мрія. Він хотів стати найшвидшим гоночним літаком у світі. Пилюк збирався втілити мрію. Хотів перемогти на раллі, на крилах навколо світу. Кожного дня після роботи він тренувався літати над околицями рідного Пропелерівська. Чахлик, власник заправки, був найліпшим приятелем Пилюка, а ще його тренером із перегонів. Із землі по рації він підказував Пилюку, як робити різні маневри. Чахлик хотів залучити до тренування ще й капітана, старого ветерана морського флоту. Усі довкола багато чули про його відважні вильоти. Пилюк не був певен, що це гарна думка. Адже капітан уже давно не літав. Але Чахлик наполягав, тож Пилюк без особливої охоти навідався до капітана.
Йди-но додому, тобі це не до шмиги, синку.
Сердито буркнув військовий літак і грюкнув дверима. Чахлик і далі тренував Пилюка, старався з усіх сил. Незабаром настав час для відбірних перегонів у Лінкольні, що в Небрасці. Триразовий переможець раллі Громило з'явився на злітному майданчику з великою помпезністю. Його помічники Нед і Зет розігрівали натовп. Який же він класний! Він поза конкурсом! Вигукнув Пилюк. Однак, коли настала черга Пилюка показати, як він літає, то Громило заходився насміхатися над ним. Йому здалося дуже кумедним, що до участі в перегонах допустили якогось кукурузника. Незабаром увесь натовп дражнив Пилюка. Пилюк старався зосередитись перед зльотом, так як на тренуваннях. Йому потрібно було показати швидкість, гідну п'ятого місця. До щирого здивування глядачів Пилюк літав і справді добре. Але він прийшов шостим. Цього було недостатньо, аби здолати відбірний тур у перегонах. Пилюк страшенно розчарувався і поїхав додому ні з чим.
Але раптом одного дня до літачка прибув організатор перегонів. Він повідомив, що учасника, котрий посів п'яте місце, дискваліфікували. А отже, Пилюк таки поїде на раллі на крилах навколо світу. Сам капітан узявся тренувати Пилюка. Але з'ясувалося, що в літачка є велика таємниця. Він боїться висоти. Тож, поки Пилюк намагався подолати свій страх, капітан вчив його мчати наввипередки з тінню літака, який щодня пролітав над Пропелерівським. І після наполегливих тренувань йому все-таки вдалося. Зрештою, настав час вирушати на раллі до Нью-Йорка. Пилюк прилетів до гамірного JFK аеропорту і приєднався до інших гонщиків на пітстопі. Кукурузник був вражений, коли побачив чемпіона з Англії на ймення Бульдог. «Це змагання, – сказав Бульдог Пилюку. – Кожен літак сам за себе». Пилюк познайомився також з іншими переможцями гонок. Він подружився з яскравим гонщиком із Мексики, якого звали Ель Чупакабра. Незабаром гонщики здійнялися, щоб почати перший етап раллі в Ісландії. Пилюк потрапив в крижаний шторм із граду й снігу над Північною Атлантикою. Інші літаки пролетіли понад негодою, але кукурузник і далі боявся висоти. Тож він повчав прямісінько у серце шторму. Пилюк добрався до фінішу через кілька годин після того, як усі вже прилетіли. Це означало, що наступного разу він стартуватиме останнім. Другим етапом перегонів був нічний переліт до Німеччини. Під час мандрівки у бульдога потекло мастило. Воно геть залило йому лобове скло. Бідолашний анічогісінько не бачив. Пилюк допоміг бульдогу безперечно і безпечно приземлитися. І знову зайняв останнє місце. Згодом усі гонщики зібрались у місцевому мастильному барі. Пилюк і Ель Чу балакали собі, аж тут до них підкотив сором'язливий німецький фанат на ймення Франц. Він щиро дякував Пилюку за те, що той представляє всіх маленьких літачків, а потім і собі трансформувався з автівки на літак.
Це був уже не Тишко Франц, а гоноровий літун Франц фон Мастершмітен. За його порадою Пилюк позбувся свого важкого обладнання для поливання полів, щоб стати швидшим. Тепер він почувався зовсім іншим літаком. І літав він тепер як зовсім інший літак. Наступний етап перегонів пролягав понад Гімалаями. Але Пилюк досі боявся висоти, тож вирішив летіти поміж гір, а не над ними. Гонщиця Ішані розповіла Пилюку, що він може орієнтуватися на залізничні колії, які прямують долиною. Пилюк послухався поради, але ось колії пірнули в тунель. Кукурузник зібрався з мужністю і залетів до тунелю. Аж раптом він побачив фари потяга, що стрімко наближалися. Пилюк вискочив із тунелю рівно за мить до того, як туди увірвався потяг. Пилюк прилетів до Непалу, де приземлився у тихій долині. «А що, всі вже полетіли?» – запитав він у організатора. «Та ні, нікого ще не було», – почулось у відповідь. «Ти прийшов першим». Пилюк став зіркою гонок. По всьому світу в нього з'явились мільйони фанатів. Новачок став головним суперником Громила. Кукурузник був сенсацією спортивних новин. Та ось настав час вирушати до Мексики. Гонщики злетіли над Тихим океаном і здійнялися понад хмарами. Але через страх висоти Пилюк тримався низенько, у тумані. Зненацька на літачка шугнув Зет і зламав йому антену. Без неї Пилюк втратив радіозв'язок і незабаром збився з курсу. На горизонті не видно було ані смужечки землі, а в Пилюка вже закінчувалося пальне. На щастя, саме тоді, коли пальне було вже на нулі, звідкись виринули два військових винищувачі. Вони сказали літаку летіти слідом за ними до авіаносця. Пилюк не вірив своїм очам. Це був Двайт Авіантор, корабель, де колись служив капітан. Винищувачі Ехо й Браво розказали про це кукурузнику, доки заходили на посадку. Літачок приземлився на палубу і спинився біля бар'єру. Уся команда привітала його оплесками.
На борту кукурузник побачив капітанове фото в залі слави ескадрильї морських ключиків. Але під фото було написано, що він здійснив тільки один виліт. Пилюк був спантеличений, адже всі думали, що капітан мав безліч бойових вильотів. «Це правда?» – спитав він капітана по радіо. Той підтвердив, але часу на пояснення не було. Над океаном посилювався шторм. Пилюк мусив повертатися негайно. Тепер Пилюк мав пальне і нову антену для мандрівки. Він почувався рішучим, як ніколи раніше. Команда авіаносця відправила кукурузника в політ. Він продовжив свій шлях. Пилюк потрапив у вир шторму. Він летів так низько, що його залило величезною хвилею. У відчаї він послав сигнал про допомогу і почав тонути під водою. Мексиканський військовий вертоліт устиг саме вчасно. Вертоліт приніс Пилюка до Мексики. Стурбовані друзі вже чекали там на нього. Пилюк поглянув на капітана. Один виліт забагато для славетного ветерана. Капітан зізнався, що він здійснив лише один бойовий виліт. Місія була такою важкою, що він втратив усіх бійців і відтоді боявся літати. Пилюк почувався засмученим і зрадженим власним тренером. Увесь цей час капітан приховував правду. «У мене нічого не вийде. Я зроблений не для гонок», – сказав Пилюк Крапочці, своєму механіку. «Ти гонщик», – промовила вона, – «і тепер про це знає весь світ». Пилюк не міг літати в такому стані. Але інші учасники змагань відмовилися продовжувати змагання без нього і принесли всі потрібні запчастини. Крапочка дістала інструменти і взялася до роботи. Незабаром Пилюк був знову готовий до гонок. Тим часом Чахлик передивлявся записи перегонів Громила. Він зауважив одну деталь, що могла забезпечити Пилюку перемогу. Друг був йому вдячний за підказку.
Нарешті настав час для останнього етапу гонок. Пилюк здійнявся зі злітної смуги і дуже швидко обігнав решту. Він висів на хвості Громила. «Покінчіть із ним!» – наказав Громила Неду й Зеду. Він повів Пилюка просто над скелі. Раптом у небі з гуркотом з'явився капітан і врятував кукурузника. Пилюк не міг повірити, що наставник справді літає.
Лети, я затримаю їх,
прогудів капітан. Тим часом Громило вже був далеко попереду. Пилюк знав, що є лише один спосіб обігнати його – злетіти високо і використати попутній вітер, щоб розігнатися. Він зрештою поборов свій страх і здійнявся понад хмарами. Пилюк аж кричав від захвату, помчавши на струмені вітру. Громило вже наближався до фінішу. Він не здогадувався, що понад ним поспішав Пилюк. Громило посміхнувся і кивнув до камер. Пилюк пірнув, метнувся вліво і промчав сповз суперника до перемоги. Перед тим Чахлик підказав Пилюкові, що на фініші Громило завжди показує перед журналістами. Тож літачок скористався цією слабкістю і здобув вирішальні секунди. Пилюк подякував друзям за допомогу під час раллі. А найбільше він був вдячний капітанові. Ветеран подолав свій страх, щоб урятувати Пилюка. Завдяки йому кукурузник здійснив головну мрію свого життя. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.